Левит, 12 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, то буде нечиста 7 день, як за днів нечистости місячного її. Буде нечиста вона. А восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті його, і буде вона сидіти в крові очищення 30 день і 3 дні. До всякої святощі не буде вона доторкатися, а до святині не ввійде аж до виповнення днів очищення її. А якщо породить дитя жіночої статі, то буде нечиста вона 2 тижні, як за нечистости її місячної, і буде сидіти вона на крові очищення 60 день і 6 день. А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку принесе вона однорічне ягня на цілопалення та голубеня або горлицю на жертву за гріх до входу скинії заповіту до священника. І він принесе це перед Господнє лице і очистить її, і вона очиститься від джерела своєї крови. Це закон про породіллю дитини чоловічої або жіночої статі. А коли рука її не спроможеться на ягня, то візьме вона 2 горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення й одне на жертву за гріх, й очистить її священник, і вона стане чиста.